Виготовляв та продавав через інтернет вогнепальну зброю та боєприпаси. Правоохоронці затримали 45-річного чернігівця, який займався виготовленням та збутом пістолетів і набоїв по всій Україні. До поліції надійшла інформація про те, що чоловік шукає в інтернеті покупців на зброю та боєприпаси. Оперативникам та слідчим вдалося задокументувати два факти збуту зловмисником вогнепальної зброї. В ході обшуків у зловмисника вилучили три пістолети з ознаками переробки, близько сотні набоїв різних калібрів, частини зброї, кейси від стартових пістолетів, банківські картки, мобільні телефони та інші речові докази. Вилучене направлене на експертизу. Слідство встановило, що зловмисник налагодив канал незаконного обігу зброї, а саме купував стартові пістолети та кустарним способом переробляв їх на вогнепальну зброю, після чого підшукував покупців в інтернеті та збував незаконну зброю і боєприпаси до неї шляхом поштових відправлень. Чоловіка затримали і помістили до ізолятора тимчасового тримання. Слідчі повідомили йому про підозру за незаконне поводження зі зброєю та боєприпасами. У разі доведення вини чоловікові загрожує 7 років позбавлення волі. Досудове розслідування триває, повідомляють у ГУНП Чернігівської області.